В попередньому випуску ми з вами дізнались, що таке групи слів за значенням, а саме синоніми, антоніми та омоніми. Відтак про останнє можемо поговорити трохи докладніше. Привіт! Ви на каналі Добра Школа, і сьогодні дізнаєтесь про повні та неповні омоніми і що ж таке ці омографи, омоформи та омофони. Як ви вже здогадались, омоніми можуть бути повними та неповними. Повні лексичні омоніми завжди однакові за складом та написанням у всіх граматичних формах слова. Наприклад, коса як знаряддя праці та коса як вид зачіски. Неповні лексичні омоніми, в свою чергу, поділяються на три групи: омографи, омоформи і омофони. Омографи – це слова, що однакові за написанням, але мають різний наголос. Наприклад, замок і замок. Омоформи мають однакове написання та наголос, але різну граматичну форму. Наприклад, мати вишила сорочку, де слово мати є іменником. І мати трохи яблук, де слово мати виступає дієсловом. Омофони мають однакове звучання, проте написання трохи різниться: мене і мене. Таким чином, важливо розрізняти ці форми для правильного використання слів у мовленні. З вас підписка та лайк, і давайте вчити нашу прекрасну мову разом. До нових пізнавальних зустрічей!